Мирний план Трампа зайшов у глухий кут. Штати та Україна готові зупинити війну по лінії зіткнення, але Путін – ні. Зустрічі між диктатором і очільником Білого дому не буде? Обговоримо на фабриці новин. Ставте лайк і починаємо. Володимир Зеленський розкрив деталі розмови з Дональдом Трампом у Білому домі. Каже, говорили більше двох годин. Ми говорили, як захиститися, як мати єдність і гарантії безпеки від США, і гарантії безпеки для майбутнього України. Та найважливіше – припинення вогню. За словами Зеленського, Трамп запропонував зупинити війну по лінії зіткнення. Україна на це погодилася. Це непоганий компроміс, але я сказав президенту, не впевнений, що Путін це підтримає. Так воно і сталося. Москва тягне час. У Кремлі заявили, що зустріч між Путіним і Трампом у Будапешті була узгоджена, але її нібито все ще готують. Зрозуміло, що все це оточене великою кількістю пліток, пересудів і так далі. Здебільшого це докорінно не відповідає дійсності. Новин поки що немає. Також він прокоментував заяву Трампа, який не хоче марної зустрічі з Путіним. Ніхто не хоче втрачати час, ні президент Трамп, ні президент Путін. Це два президенти, які звикли працювати ефективно. Але ефективність потребує підготовки. Навіть перемовини між Сергієм Лавровим і Марко Рубіо теж без конкретної дати. Заступник міністра закордонних справ Росії Сергій Рябков звинувачує противників, які нібито заважають домовленостям двох сторін. Хто саме, не називає. А поки всі говорять про дипломатію, Путін займається зовсім іншим. Російський диктатор запланував зустрічі з військовими з Генерального штабу. Це підтвердив Пєсков. Усе це на тлі тупикової ситуації на фронті. Як пише Сі Ен Ен, Путін задоволений цим глухим кутом, бо це дає йому час захопити більше території. Натомість мирний план Трампа провалився, констатують журналісти. Україна лишилася без томагавків, а очільник Кремля виграв дорогоцінний час. Мелодрама повторила стандартний цикл. Путін відреагував, коли Трамп, здавалося, збирався призначити ціну за російську непоступливість. Потім президент США, поговоривши з Путіним, чинив тиск на Україну, вимагаючи від неї віддачі територій. Потім процес знову вперся в стіну, залишивши Трампа розчарованим. Тим часом генерал німецької армії Олександр Зольфранк попереджає: поки Захід обговорює мир, Путін готується до нової війни. Його слова наводить The New York Times. Мовляв, російські військові формують резерви особового складу і техніки, розробляють сучасне озброєння і впроваджують досвід війни в нові тактичні схеми. Росіяни реструктурують свої сухопутні сили, навіть коли продовжують наступ. Вони безперервно вчаться. Чи означає це, що Москва готується до нової війни тільки тепер проти країн НАТО? Друзі, чекаю на ваші версії в коментарях.
Збільшується фінансування на силовий блок, і причому роботу силового блоку щедро оплачують. Більше того, там Еф Ес Бе має вже власні тюрми. Була інформація про те, що зараз вже з'являються повноваження в Еф Ес Бе на реєстрацію шпигунських пристроїв та а, програм, і при цьому без дозволу вони можуть отримувати інформацію будь-від кого, це вже буде законодавчо закріплено. Тож, наскільки той сценарій, про який ви говорите, Кремлем міг бути не прорахований вже?
Ну, дивіться.
Я маю на увазі пограбування і ось цей внутрішній, так, вибух.
Ну, коли йде, ну, це, це жоден силовик не витримає те, що може початись. Ну, що ти можеш зробити, що ти... Ну, наприклад, вимикається електрика, ну, знову-таки, давайте, вимикається електрика у всім, всій європейській частині Росії або в Москві.
Угу.
А що, силовик живе не в тому ж місті, да, чи в іншому, да? А що, його діти не мерзнуть? Це раз. І як ти... Ну, дивіться, це можливо, коли якась там, ну, невелика там демонстрація, сто тисяч, припустимо, а якщо мільйон людей буде, ти воювати з ними не зможеш, ти сам ще приєднаєшся до них. Тому тут, тут, тут така історія. Нехай дає, нехай думає, що робити. Ну, дивіться, в Радянському Союзі в ка де бе дуже гарно платили, дуже гарні зарплати були. Силовий апарат був величезний. Це врятувало Радянський Союз? Ні, не врятувало Радянський Союз.
Ні.
Тому ми повинні виходити з того, що ми повинні робити. Виробництво власної зброї, ударів по території Російської Федерації.
Ви е, звернули увагу на те, е, що зараз росіяни не хочуть зупинятися на лінії боєзіткнення. Це пряма загроза для режиму Путіна, якщо така умова буде.
Ні, це конкретно Путін. Ні, давайте так, це конкретно Путін озвучив умову, що припинення вогню можливо тільки після того, як Україна а, покине чотири області і відмовиться від НАТО.
Угу.
Все. Якщо цар сказав, то цар не може змінити свою думку.
Угу. Що ви думаєте з приводу, от на Bloomberg була публікація з приводу дванадцяти пунктів плану, який зараз Європа та Україна готують щодо завершення війни?
Ну, подивився. На цьому можна закінчувати. Ну, то це не про що. Ну, що значить зупинка? Там питання в тому, завжди питання, що буде Росія, якщо на них е, е, буде тиснути, якщо на них буде тиснути, е, е, якщо вони порушать якісь умови.
Угу.
Стріляти по ним почнуть, там Путіну голову відірвуть і так далі. А вони порушувати будуть. Якщо там цього немає, ну це таке порожні папірці, які не про що. Ну, як дипломатична рамка, нехай буде.
Теоретично Трампу може сподобатися цей план чи ні? Там же він очолює дотримання.
Ну, так, ну там, там теоретично те, що він, те, те, що, да, те, що, те, що він хотів, да, те, що він хотів, зупинка по лінії розмежування, далі розмова, так що так.
Як ви оцінюєте те, що зараз на Близькому Сході відбувається? Тому що після презентації, так, підписання, Трамп вже показував цю мирну угоду. Буквально днями обмінялися авіаударами знову Хамас і Ізраїль. І зараз знову ізраїльська армія сказала, що буде дотримуватися режиму припинення вогню, але ми розуміємо, що він достатньо нестійкий. А отже, говорити про якийсь мир, так, який був встановлений на Близькому Сході, не доводиться, правильно?
Ну, це ж проблема Трампа, він же всім обіцяв, що там буде мир. Це знову таки питання по пунктах. Да? Там вже двадцять пунктів в цьому було мирного плану. Один виконали, ну, в принципі, Ізраїль розв'язав собі руки, він забрав заручників. Да? А тепер буде робити для того, щоб захистити свою незалежність, от і все, і безпеку. Так він не буде діяти.
Попри те, що зараз і від Кремля, і від адміністрації Трампа лунають заяви про те, що зустріч Трампа та Путіна незрозуміло коли відбудеться, Орбан продовжує заявляти про те, що готується Угорщина приймати цей саміт. Скажіть, будь ласка, як політтехнолог, наскільки партії Орбана ось ця вся історія з тим, що можливе місце зустрічі – це Будапешт, додасть
Ну, дивіться, якщо є, якщо є велика втома, якщо велика втома від Орбана є, його вже нічого не врятує, тому що все ж таки двадцять років при владі.
електоральної симпатії? Угу. А в Угорщині велика втома від Орбана зараз, чи так? п'ятдесят на п'ятдесят?
Ну, я, я думаю, що Орбан ще побореться. Я б так не, не був. Я говорю, якщо є. Я думаю, що Орбан це така, ну, професійна людина, він вміє правильно себе поставити, інакше двадцять років був би не при владі в Угорщині. Він, я не вважаю, що він такі має хиткі позиції. Чи додало б, ну, це соціологію треба брати. Це наскільки виборці, наприклад, Орбана, ну, там, сприймають, гарно сприймають Трампа, да?
Угу.
Що Орбан там в центрі політики, тобто це як буде спрацьовувати. Тому в даному випадку важко сказати, ну, теоретично можна сказати, що так, хоча я думаю, що це більше особиста історія Орбана.
Починаючи з шістнадцятого жовтня, багато пабліків писало про те, ну, по-перше, головною інтригою було, а як Путін теоретично може добиратися до Будапешта, а далі, де його літак зможуть приземлити і виконати припис Міжнародного кримінального суда, отже, його заарештувати. Розуміємо, що зараз в Будапешт Путін не полетить, але тут сьогодні Пєсков озвучив, що і Південну Африку на саміт двадцятки Путін теж не полетить. Боїться ордеру на арешт від Міжнародного кримінального суду Путін? Чи, ну, от, що стосується Південно-Африканської Республіки, тут, як гадаєте, чому вирішив він на саміт двадцятки не летіти?
Та ні, я думаю, що можуть прибити.
Чи аерофобія у Путіна?
По, по, прибити по дорозі боїться, тому що, ну дивіться, ну він куди літав? Ну, Північну Корею.
На Аляску літав. Літав же на Аляску.
Ні, ну так Аляска, почекайте, там же недалеко летіти, там же кордон з Росією є у США спільний. Там Північна Корея, Китай, зрозуміло, да? Казахстан, Таджикистан, Монголія, той же Азербайджан, наприклад. Да? Там не боїться, тому що є недалеко летіти, <coughs> небагато країн перетинаєш.
Мгм.
А щоб перелетіти в ЮАР, ну дивіться, скільки треба країн перелетіти. Дуже багато, там можуть бути різні нюанси. Десь якісь дрони з'являться з якоїсь країни. Там можуть бути.
Мгм.
Я думаю, що він боїться за своє життя. Ну, він не так підтерся вже цим ордером. Ну, Монголія повинна була, типу, його заарештувати, Таджикистан повинен був, типу, його заарештувати. Тут тільки побоювання за своє життя.